Dzień dobry wszystkim. Wszystkim, kto nie rozumie polską mowę i ogląda mnie. Tak. Dzisiaj mamy który już? szesnasty. Piątek dzisiaj. Bo dużo ludzi mnie ogląda, wiesz, ty z Polski już. Bo mamy tam czternaście tysięcy. Dobrze tapczki? Dobrze. Pójdę te. Nie, dawaj te lepsze. Jest ciepło na dworze, co jest, kurwa. Postaw to. To dla zimy. Zimy już nie ma w tej Francji, w Normandii. Bo, no i mówię, dużo ludzi mnie ogląda z Polski. I proszę mi, Żenia, kurwa, gadaj po polsku. Ja ci nic nie rozumiem po ukraińsku. Dużo ludzi pisze mi z Rosji i też to same mówi mi. Wszystko jest dobrze, fajnie filmiki, kręcę o tej pracy, tylko byłoby dobrze, żeby gadał po rosyjsku. A ja wam powiem wszystkim, idźcie do dupy, o tak. Я буду говорити по-українськи і поїхали. шістнадцяте лютого, дев'яносто один процент AdBlue, пів бака паліва, пів зборника. Музика файна грає, сто вісім кілометрів потрібно їхати на загрузку по Франції, лондами. Одна година п'ятдесят одна минута язди, доїзду на заладунок, на загрузку. Так, тут трошки бардак маємо, потім це все поскладаємо. Так, десь у мене була Кока-Кола. Дай мені Кока-Колу. Не бачу, десь то була Кока-Кола. А ну, подивися. Десь я топив Кока-Колу. Вона є. А що це я вже випив Кока-Колу? То навіть там стоїть. Нема Кока-Колу, вже випили, блядь. Що це тут таке? Небеське, ні, не небеське, це є, курва. Ланч. Те біле, о. Отже, mamy pas i jadymy. I dzisiaj mamy chujowy załadunek. А чому хуйовий? Бо я мушу піднімати пландеку, паку свою, то есть. Так, то mamy, то mamy, то mamy, то mamy, ну то ядими, co? Ага, цемерки mamy, бо we Франції треба цілий час цемер виписати. То есть на камерки. Później tu przykręcę. Może. No to co? dwunasta godzina dwadzieścia pięć minut. Tam i tak lunch do drugiej. Dlatego jadymy. Kolega, cześć. Bonjour, monsieur. Z Bogiem.
Блін, як я кайфую від цього Івеко. Просто кайфую. Хлопці, я не хочу їздити уже на цьому, на Дукато.
Через дев'яносто метрів поверніть ліворуч.
Тільки на Івеко. Ну, зручна машина капець для дальніх рейсів. Фіат дійсно, де... Ой-ой-ой, не сюди. Чекай, куди я заблудився, чи що? Дійсно, то Вова казав. Вован, білорус. Що Фіат не предназначений для дальніх рейсів. Поки я їздив лише на Фіаті, я хвалив Фіати. Бо не їздив на ренувках. А похер на той вигляд і на ті леди. Тобі має бути комфортно, як водію. Ота як мені зараз. Панель класна вся, оця тут планшетик стоїть. Кожаний руль гарний.
чотириста п'ятдесят поверніть ліворуч.
Порохи ми повтирали. Ото їдемо, подивимося, що нас чекає. Що то, блядь, калати, як я це люблю. Забери ці нахер. Ці редбули, ці бьорни.
Поверніть на другому повороті ліворуч.
Калатає мені там лише. Так, Нормандія дванадцять з половиною градуса. Тепло, все вірно. Знак стоп, пропускаємо. Ну що, багато вас? Дай газу. Давай газу, там нема нікого справа. Є, є смс-ка, Віталік робочий. Віталік, я не маю коли, вибач. Я за kierownicą nie gadam po telefonie. To kosztuje mi dziewięćdziesiąt euro czasami.
Через п'ятсот вісімдесят метрів,
Занят. Не мам часу. Jadę, nie? На załadunek.
через триста метрів поверніть праворуч.
Праворуч. Skręć pan wkra- w prawo, dobrze. Pani Agnieszko. Teraz wszystko zrobię ta, ta, ta jak mówisz.
Перевищуйте дозволену швидкість.
Tu, nie? Чи не ту?
На наступному повороті поверніть праворуч.
Хіба ту? Пропусти всіх, пропусти. Ей, подумав, що це Віталік стоїть. У нього такий самий курник і така сама пака чорна. Лиш це Рено.
Через сто двадцять метрів тримайтеся ліворуч.
Co kurwa chcesz, може он має якийсь проблем. Nie wie co robić. Алло?
Тримайтеся ліворуч по головній дорозі.
No. Co się stało?
А ну ще, ще раз скажи мені, як то, блядь, загрузка, розгрузка по-французьки, блядь.
Załadunek, загрузка має саржі. Саржи. Або по-англійськи кажи loading, loading.
двісті тридцять метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на четвертому виїзді.
Ло- Логі?
По-англійськи маєш loading, по-французьки саржі. Саржі, саржі.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на четвертому виїзді.
Що так тяжко?
Да.
Та російська загрузка.
Бо я їду на загрузку, я маю сьогодні паку піднімати, курва мач.
Виїдьте на четвертому виїзді.
А я маю е, загрузку зараз, вон приїхав під фірму, зараз буду грузитись. І цей. І буду ї- їду о, цей. Ні- Нідерланди. Пожалійте мої кошти.
В страну тюльпанів і марихуани їдеш.
Напевно, так.
Поверніть ліворуч круговим рухом і виїдьте на четвертому
Вигрузка дісаржі.
Ага, є режим.
виїзді.
Добре, Віталій, бо я не маю коли, знаєш, тут у мене зараз починається кольца по сто п'ятдесят раз, французькі ронда. Skręć вправо, skręć влево.
То, то добре, їдь щасливо, потім зідзвонимося і грузити.
Добре, дякую. А, ну це Лісеукс, то я тут два рази був чи три, це вже четвертий раз. Ой.
Дозволену швидкість.
Я десь тут в Лідл ходив. Булочки десь тут купляв. Ага, отам я вже проїхав Лідл. Брікома. А, во, Лідл, Лідл. Ну кажу, десь тут я в Лідл ходив. Це з цього боку, я подумав, з цього боку. Фіртка закрита, ні, бачите. Зараз будемо дзвонити, навіть я не хочу з машини вилазити. Я розлінився. Е, де маєш тобі? А як тут дзвонити? Женя przyjeżdża! Wszystkie bramy zawsze się otworzyły. Давай, давай! А куди дальше? Ара найдем, не переживай. Помалесенько. Маме час, курва, спокійно. Так. Зараз буде секс. Podnosić flaki będziemy. Де? Де? Що? Reception бачу. Ні, репа... Reparation. А не reception. Що, де ставати? Тут? Ні, не тут. Що тут? Ще розкренси ту. О, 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 о. То є моє хіба? Ну.
Рахувати. На наступному повороті ліворуч.
Може бути така справа.
Потім
Спокійно, ще розкренце.
поверніть ліворуч. На наступному Повороті поверніть Потім на наступному поверніть.
Powoli, powoli. To może być moje. Mi się wydaje, że to się ma zmieścić.
Розверніться, можливість.
Ale chuj wie. Czekaj, ale czemu ja tym bokiem?
Розверніться, коли буде можливість.
Niedobrze, to jest niedobrze. U mnie firanka jest z prawej strony. A ja cały czas myślę, że z lewej ona strony. Na Ducato mi było z dwóch stron, co jest? Dobrze, kręcę, kręcę te kierownice. To коротше відео я роблю для поляків. Для українців. Co oni mają pierdolić, kiedy będzie jeździć tym busem. Co, йдемо до biura, nie? Wystarczy? Jeszcze daj trochę. Co, czemu? Ja zawsze przyjeżdżam na firmę, ja sobie rządzę tu. Sam sobie ustawiam, jak mi lepiej stać, gdzie mi iść. To, co ma robić. Robimy coś, nie? Czy lunch mamy? Kurwa, w tej Francji lunch od dwunastej do drugiej godziny cały czas. Добре, бо зараз цей рычаг відломлю. Що то є? Хто то насмітив? Блин, тут теж бардак. Окей. Так, я приїхав до целю. Ото так. Ото так. Ото так, ото так, ото так. Коротше, хлопці. Міряй не міряй ту палету, там, бачите. Оті стоять, а там ще вище. Все рівно треба, напевно, піднімати цю нам пландеку. Будемо піднімати. Так, все треба спочатку розшнурувати. Що ми і робимо. Повністю все. Але це налазитись треба, я пірдолі. Наш він це мені знайшов. Не було нічого цікавішого, ти знайшов мені. Якусь херню. Добре, тепер тут. Давай все якось по черзі. З того боку давай йдемо. Розшнуровувати. Тоже знайшли мені секс віскі. Кокс, кокс карибський. Блять, та тут годину це треба розшнуровувати, хлопець, чоловіч. Я не маю що робити. Годину буду розшнуровувати це. Нормальний хід. Хід конем. А це що за гудзики? Наш вони тут? Я в шоці, але це все байди і не потрібної. Поначіпляли. Але мені експедитор каже, тобі хтось там помог, і я залатив, ну? Хто мені ма тут помагати, блядь? Перший раз таке чую. Жити хіба поможуть? Нічого більше. Так, розшнуровуємо ці гудзики. Угу. Бачите все, ні?
Курва мач. Я пердолі. Толік! Де ти є, блядь? Ходи мені помагай. Сукенка. Добре, teraz. Teraz wszystko będzie podniesione te paka, co jest? Третя загрузка, вже паки мушу піднімати, ну блін. На ці шлях трафи. Так, то є, то є, то є, то є, то є. Ще тут теж є. Окей. То вже. Що далі? Це що? Що, приклеєне? Ага, це хер тобі піднесеться. Чекай, нам це не треба знімати. Доски, доски. Ці бокові доски вроді теж не треба знімати. Чи що? Вроді ні. Що вони дають? То там має підніматись. Там. Там, там, там. Окей. Так, треба тепер всі шнурки розшнурувати. Тепер беремося тут. Так. Вважай, не впадь, блядь. Бо мій логіст не має стільки грошей, щоб поняв мені все то виплатити. Мені і моїй родині. Я з Закарпаття мене затопило. Відсувай цю драбину, блядь. Тоже мені три минути роботи тут у нас. Раз, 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 раз. Так, тепер що? Тепер. Тепер цю хуйню треба вибирати. Я пірдолі, потім це все складати, їбатись. Я тобі кажу, блядь. Нормально в мене фірма. Нічого не скажеш. Всі гузики треба повністю все розшити. Що ти? Але ж потім як це скласти все? Туди в ті дирки попасти. На ці шлях трафи. Ой, вважай на камеру. Давай, курва мач. Вилазєш, ні? Оце саме важче тут буде запихати. Іде? Іде, сука. Давай сюди. А це ж з цим що робити? Може, і не треба тут нічого, воно само через дирку собі потисне. Окей, тут є, то є. То є, то є. Ага. А це що отако треба зробити?
І тут. Йопана тета. І тут. І тут. І тут. Та? Добре. Чекай, це. А, оце отако піде. О. Отак. О, супер. Йдемо далі. Так. Тепер цю пизду. Це мусимо хіба вибрати, що? Всі гаки. Добре, це повибирав. Тепер звідси. Окей. Тепер, що тепер? Тепер ззаді йдемо. Всі шнурки теж розшнуруємо. Що то курва єсть? Не міг щось менше мені знайти? То є, то є. Чекай, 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 чекай. Я так зрозумів, я буду щаста це піднімати, опускати. А то що з тим? Так само отако за три, бля. Щоб воно могло піднятися. О, то й все. Окей. Це є. Тепер за тут ще. І що? І пробуємо піднімати. Зараз. Окей. Це сюди теж дай. Very good. Що? Тепер як це піднімається? Отут вроді. Ні, це я закручую хіба. Чи що я роблю, блядь? О, це я відкручую.
Що йде? Ох, як файно вона піднялась. Бачили? Просто це відкручуєте і все. І буде у вас така сама забудова пландеки. Ох, сучка, цей шуб що тут, а, блядь? Хто це так докручував? Сервіс чи що? Ай, блін. Зараз мушу ключ достати, а тут... Хто це так подокручував? Це ми, блядь, коли пробували це підняти. А, тут лиш лишилось. Коротше, давай ключ, бо то діло не буде.